Я вас вітаю на шостому комплексному тренуванні з ранкової зарядки. Сьогодні акцентуємо увагу на внутрішню поверхню стегна, її треба добре пропрацювати і також не забувати про тазостегнові суглоби та їх динаміку. Я підготувала невелику розминку, розпочинаємо. Ножки поставили на ширині плечей і піднімаємось вгору. 1, опустились 2, 3, 4, 5, штовхаємо максимально вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Продовжуємо, тіло рівне. Вага добре розподіляється по стопі, але більше в великий та середній півпальці. 2 і 3 і 4. Залишились вгорі, ручки працюють вгору. 1, тримаємо. 2, знайшли баланс. 3 і 4. Ще 5, 6, 7, опустилися 8, вгору піднялись 1, опустились 2, добра скрутка і 3 вгору, 4 скручування, вгору, скрутка, ще 1, 2, 3, 4, ще 5, 6, 7, 8, 9, 10, затримались. У мене зараз ліва рука позаду, я її штовхаю добре назад. Живіт підтягнутий. 3, 2, 1. Через півпальці зміна. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Піднялись вгору 8, опускаємось вниз. 1 і 2. Ще. Сьогодні динамічно. 3 і 4. Продовжуємо. 5 і 6. Ще 7 і 8. Вгору стопки розвернули, поставили ширше і знову нахили. 1 і ще 2. Продовжуємо. 3. Таз підтягнули. 4. Ще. 5 і 6. Ще. 7 і 8. Нахил в сторону. 1. Тримаємо. 2, 3. Зміна. 4, 5, 6, 7. Коліна підтягнуті. Ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Піднялися, 8. Присідаємо вниз. Стопи максимально розкриті, таз підтягнутий рівно. І 1, 2, ще 3, 4, 5, 6. Та штовхаємо вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затримались 8, 7. Ручками можна впиратись в коліно. 5. Забула рахунок. 4, 3, 2. Перейшли на одну ножку. 1. Тепер присідаємо вниз, стопа на півпалець. І 1, 2, нахил, 3, 4. Ще 1, 2, нахил, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ще 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Зміна ноги. Поїхали. 1, 2, нахил, 3, 4, 5, 6, 7. Продовжуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ножки розкрили широко. І тепер скручуємося до однієї ноги. 1. Головою подивились на ручку, стоїмо. 2, 3. Одне коліно зігнуте, інше рівне. 5, 6. Долоні не розвертаємо, вони чітко прямо. 7. І розкрились. 8. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, ще 5, 6, 7, зняли 8. І в динаміці 1, вгору, 3, 4, ще 5, 6, 7, 8. Продовжуємо. 1, 2, ще 3, 4, 5, 6, 7. Молодці. Розвернулись до правої ножки і потягнулись вниз. Тримаємо.
Таз рівно. 1, 2. Позаду стопа відкрита. 3, 4, ще 5, 6, 7. Стопу позаду розвернули, дві стопи дивляться прямо. І сідаємо вниз, випад. 1, 2, 3. Провернулись в сторону. 4. Тримаємо. 5, ще 6, 7. Провернулись. 8. І трохи активніше. 1, 2, 3. Пружинимо. 5, 6, 7, 8. 1. Коліно намагаємось виштовхнути в сторону. 2. Намагаємось п'яту поставити щільно до підлоги і працюємо стопою. 1, 2. Ручки нас тримають. 3, 4. Таз провалений вниз. 6, 7, 8. 1, 2. Сьогодні активне тренування. 4, 5, 6, 7, 8. І провернулись до ноги. 1. Попружинили. 5, 6, 7, ножки 8. І стали рівненько. 1. І поїхали все те саме на іншу ножку. Опустились вниз. Стопа зараз позаду розкрита. Попереду рівна. Тримаємо. 5, 6, 7. І провернули стопу позаду прямо. Так само і таз рівно став. 3, 2, 1. Зігнули коліно. Випад. 3, 2. І поїхали динаміка. 1. Затримались. 2, 3. Зміна. 4. 1. Тримаємо. 2, 3. Зміна. І трохи швидше. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Затримали 8. Тримаємо. 3, 2. Працюємо стопою. 1, 2, 3, 4. Ще 5, 6, 7. Та те, що я казала, провалюємо вниз. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І поставили ножку, провернулись у випад. 4, 3, 2. Поставили ножку і вирівняли два колінка. Молодці.